шістсот сімдесят перший день в Канаді, п'ятнадцяте нуль четверте двадцять п'яте. Ой. Я ще в формі, не придівався сьогодні. Після роботи пере-, е, перезапустив кондиціонер. Е, ну, кондиціонер знов завис вечором і не працював. Я почув, бо в квартирі не було і сі, і цей. Прийшлось перезавантажити. Але вже так і не придівався. Повечеряв. Сьогодні що в нас? Вівторок. Сьогодні вівторок тільки. І я вже брудний. Ну, коротше, день в мене почався зранку. Будильник мене розбудив. Навіть я прокинувся перед будильником, але ще так дрімав. Вже встав по будильнику, зібрався і потопав на роботу. Фух. Технічні приміщення. І на каву з Алексом. Алекс видрукував накладні заявочки, ми пішли посиділи, поговорили, що там як. Заявки я кажу, давай я заберу, а ти йди там фарбуй, розбирайся з пустими квартирами. Я пішов, що там у нас було? Було одна no permission. Одна заявочка була цікава. Е, поламаний був, е, посудомиючна машина, dishwasher був поламаний. І його відправили на гарантію. Прийшов чувак з гарантії і каже, він не ремонтується. Його Алекс поміняв на другий. Він працював нормально, все добре. Потім, е, вони створили заявку, що він погано працює. Алекс прийшов, ніяких помилок, все працює. І попросив мене сьогодні піти. Я пішов, подивився, воно все працює, ніяких помилок, вода псикає, але, е, забиті там два таких сопла. Внизу шуфляда велика, під низом, е, такий розприскувач широкий, який крутиться і псикає. І так само зверху. І два були забиті. Я відкрив, подивився, вони фільтр погано закрутили і сміття попадало туди. Як працює dishwasher? Це коробка така, яка знизу затягує воду і випускає ту ж саму воду. Вона її просто фільтрує. Ну, там ситочко. Вона тою самою брудною водою оце все гарячою, е, е, промиває, потім з полоскою. І от вона затягнула цей бруд через фільтр, який був погано закритий, і позабивала ті дірочки маленькі. І воно перестало крутитися. Але я це почистив, нормально, зараз працює. Я думаю, що воно ще раз заб'ється. Так як сміття вже там було, вони помили, там все чисто, але все одно дрібненькі частинки могли залишитися. Решта була простенькі заявочки. Двері скрипіли в одних індусів, ну там брудна квартира, і пилюка попадала в завіси, цей жир, і воно аж скрипіло. Ну, жиру не було, раз воно скрипіло. Позмащував йому двері. Отаке от. Ще якась дрібничка була, але це таке. Будемо на обід.
А після обіду з шефом поїхали. Він мене попросив допомогти йому ворота в іншій будівлі. Там такі відкатні ворота складаються з двох частин. От, оце одна така дверка, вона відкидається, і ще оця рухається окремо. І з другої сторони теж такі. Але вони на трубах просто совались по землі. Стовпчики понахилялись. Ми закріпили, відтягнули, один закріпили до бетонної стіни. І він тримається нормально. Другий на колесиках. Ми внизу поприкріпляли колесика, гарно все зробили, забавились, роботи було достатньо. Але ми то зробили, шеф задоволений. От таке от. Після роботи мали їхати в басейн. Але не всі здорові. Зараз погода міняється, попростужу. Сьогодні, до речі, така жара була на вулиці. Я в цій формі, сонце світило, аж пекло в спину. На, на сонці нереально вистояти. Зараз вікно відкрите, балкон відкритий, в хаті свіже повітрячко. Супер. І все, вечір вдома, нічого такого. Забігав до себе на склад, залатав колесо ще раз, ще одну латку дав. Одна латка була, я накачую, ага, ще пропускаю, ще одна. Там поруч була дірочка, треба ще раз перевірити плащ. І завтра поставлю назад. Замовив я замок. Велосипед. І тут посередині батарея, яка витягується. Але щоб її витягнути, треба в батарею вставити ключ і відкрити замок, там такий маленький шпінгалет. І тоді можна витягнути. Але вони так зробили це просто, що я викруткою підважив, витягнув без ніякого ключа, розібрав батарею, дістав з неї замок, подивився, який він, замовив на Амазоні. Приїде мені замочок, я, я покажу, як виглядає та батарея. Це ну, дуже неякісно, що батарею можна вкрасти коли-небудь, і, і якщо батареї нема, велосипед розблокований, ще й котити його можна. Ну, батарею вкрасти. А так, то цей. День сьогодні простий, нічого такого. Треба йти спати, бо знов пізня година. Па-па.